Питання про вагу. Це болюче питання.
Чуть-чуть, да, бо все-таки я з нею борюся. І я вже там в своїх соцмережах вже двічі чи тричі на 20 кілограм худала. Просто.
Слухай, а я от, до речі, я коли готувався до інтерв'ю, я подумав, і ти теж казав, я борюся, борюся, борюся. А треба, блін, боротися з цим. Ну, що значить борюся? Ну це ж, блін, не війна, це прийняття свого тіла, ну воно таке. Ну ти не схуднеш до 50 кілограмів і не будеш там так
Ні, то я його приймаю, я не але... Абсолютно. Я розумію це.
Клаудія Шифер, да?
Ні, якщо захочу, <laughs> якщо там сильно, ну, та.
Ні, ну ти розумієш, що це, ну ти просто, це, я не знаю, який це має бути стрес для організму, скільки треба там літрів 3 відра Оземпіка вколоти зараз, щоб воно все здулося, розумієш?
Ну, або супер цей калораж, да, потратить багато часу, воно здується, потім треба буде обрізати шкіру, підтягнути груди, сраку, себе всю просто треба попідтягувати.
Ну це жесть, насправді.
От. Але
От я про те, що, от, знову ж таки, боротьба, боротьба, боротьба. А може, ну, тобто, може якась є вага, яка тебе влаштує. І ти от просто навколо неї там собі живеш.
ну, у мене це така межа 110, за яку я вообще отак от один раз отак ногою переступила, і воно зразу назад пішло.
Угу. Угу.
Не знаю, це я з терапевтами теж над цим працюю. В чому така планка? Що організм боїться, що якщо я стану менша, я не зможу підняти таке важке. Ну, я не знаю, що...
Чекай, якщо ти станеш менше, ти...
Та, типу, що я не зможу витримати якийсь удар, що я не буду така сильна, що щось трансформує. Це називається вторинна вигода. Ти зрозумів? У мого організму поки є вторинна вигода, не худнуть.
А,
Тому що я ж гармошка.
вау.
Я отак схудла, думаю, та що ж таке? Ну я не дорила ще. Це гад так глибоко сидить.